З 12 травня поліція розшукувала чоловіка, який, зі слів дружини, зник. До села Хвощівки, де проживала родина, виїхала оперативна група. Разом із кінологом правоохоронці обшукали ймовірні місця перебування 66-річного чоловіка, однак все безрезультатно. Орієнтування на розшук було роздано усім поліцейським, надіслано у місцеві засоби масової інформації і тільки 2 дні тому, 28 травня, надійшла інформація: розшукуваного знайшли мертвим.
28 травня надійшло повідомлення від сільського голови з села Хвощівка Славутського району про те, що у домогосподарстві виявлено чоловіка, якого розшукували, який покінчив життя самогубством.
Судмедекспертиза підтвердила факт самогубства через повішання. А в поліції додають, що родина, в якій проживав чоловік, була працьовитою, чоловік алкоголем не зловживав, жив тільки з дружиною, діти від першого шлюбу проживали окремо. Що могло стати причиною самогубства, наразі встановлюється. Однак дружина, зі слів поліцейських, зізналась, що чоловік не один раз говорив, що зведе рахунки з життям. І зробив він це у батьківській садибі, де ніхто не проживає. Підозри ні в кого не виникало довгий час через те, що чоловік пробрався до будівлі через вікно із задньої частини приміщення. При цьому вхідні двері залишались закритими на замок. Чи можна було запобігти трагедії, має встановити слідство.